З нами на зв'язку Андрій Шевченко, тепер вже посол України в Канаді. Тривалий час в Канаді не було посла надзвичайного та повноважного. Тепер він там є і зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку. Дозвольте привітати вас із цим призначенням.
Дарино, дякую за привітання. Ну, поки що посол не там є, а в Києві. Але призначення відбулося, тому готуюся до того, щоб приступити до виконання обов'язків.
Ну, формально Канада вже має українського посла, так? І от хотілося б дізнатися, які кроки будуть першими.
Ну, я бачу для себе три пріоритети. По-перше, це політична підтримка з боку Канади. Ми всі бачили, що Канада впродовж останніх 2 років була першою країною, яка приходила нам на допомогу. Це безумовний лідер в міжнародній коаліції на підтримку України, і нам дуже важливо, щоб так було і далі. Друге – це військово-технічна співпраця. Канада вже реально допомагає нашій армії. Зараз канадські інструктори учать українських військових на Новояворівському полігоні, є інша підтримка, і тут теж є над чим працювати. Ну і третє, ми щойно з Канадою підписали угоду про зону вільної торгівлі, і я думаю, що це прекрасна можливість цей документ наповнити конкретними інвестиціями, бізнес-проектами, реальною співпрацею.
Знаємо, що ви були народним депутатом від «Батьківщини» і дипломатичній службі помічені не були. Тож, власне, як ставитися до того, що, напевно, буде відчуватися якийсь брак досвіду і, відповідно, як плануєте впоратися із цим?
Ну, насправді, звичайно, багато в чому це експеримент, і я дуже вдячний і президенту Порошенку, і міністру закордонних справ Клімкіну за те, що вони відважились на таку досить сміливу пропозицію віддати цю дуже респектабельну посаду людині не з дипломатичної служби. Знаю, що мені треба буде дуже багато нового опанувати, але знаю і свої сильні сторони. Я думаю, що розрахунок на мій політичний досвід і 3 скликання в парламенті, вони, мабуть, теж допомагають, учать, як вибудовувати складні домовленості. В політиці в мене завжди було правило, що політика – це мистецтво робити коаліції, і я думаю, що це як ніколи зараз потрібно Україні на наших зовнішніх фронтах. Ну і по-друге, це мій журналістський досвід. Я думаю, що завдання, яке переді мною стоїть, це щоб голос України звучав чітко, звучав зрозуміло і звучав переконливо.
І ще одне питання. Знаємо, що Канада одна з тих країн-членів НАТО, яка була готова, найбільшу готовність демонструвала допомагати нам, зокрема, і різного штибу зброєю. Чи буде посольство працювати в цьому напрямку, щоб і надалі, можливо, ми отримали якусь більш потужну допомогу від Канади, власне, збройну?
Ну, до цього часу це була не зброя, але в дуже багатьох речах Канада справді допомагала.
Коли у нас була зустріч з президентом, на якій ми формулювали завдання вже для моєї майбутньої роботи, він розкрив те, що до недавнього часу було таємницею, що коли з самого початку війни на Сході стояло дуже гостре питання, щоб просто вдягнути наших бійців у хороший одяг, то Канада була першою країною, до якої ми звернулися по допомогу, і тоді вони в цьому допомогли. Також є їхні інструктори, які вже зараз учать наших бійців, і це неймовірно важливо, тому що кожна година, кожен день такого навчання – це означає збереження життя наших хлопців на фронті, і це означає сильнішу армію вже завтра, яка буде захищати не тільки Україну, а всю Європу. Це, безумовно, пріоритети для мене буде як для посла.
Дякуємо дуже, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Шевченко, надзвичайний та повноважний посол України в Канаді, був з нами на прямому зв'язку та розповів про свої найперші плани на новій посаді.